З давніх пір понині, кажуть в Україні, здоровенькі були. Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блистить. У якій іще країні так земля родить охоча, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Гори є, і є долини, є моря, річки, ліси. Загадкова та країна невимовної краси. Адже зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна. Наш рідний край великий і гарний. Великий, бо простягається від величних Карпат до річки Дон, від боліт Полісся до берегів Чорного моря. Гарний, бо має і високі гори, вкриті зеленими лісами, і бистрі річки, і широкі поля, і квітучі луки, і все, що душа забажає. Гарний наш рідний край ще й тому, що в ньому живуть люди, які славляться піснями, танцями, добрими вчинками. А молоде покоління відповідає перед пращурами за безсмертність української пісні, слова, танців та звичаїв. Запрошую вас всіх сьогодні помандрувати стежками народної мудрості. Але жоден мандрівник не вирушає в подорож без карти. От і сьогодні у нас з вами буде карта з зупинками. За кожну пройдену зупинку ви отримаєте чарівне слово-символ. Сьогоднішня наша мандрівка має 5 зупинок. А ось і перша зупинка – улюблене місце у моєму місті. Покажіть усім, яке ваше місце най-найулюбленіше. А допоможе вам веселий сонячний зайчик.
Так, скільки ж чудових мальовничих куточків в Україні. А ось і перше слово. Друга зупинка казкова.
Привіт, малята! Я з нетерпінням чекала нашої зустрічі та готувалась до неї і приготувала для вас книжку. Але вас так довго не було, що я захопилася і трішки її погризла. Тепер там вийшла плутанина. Допоможіть, будь ласка, деякі герої потрапили не в свою казочку.
Ну що ж, давайте спробуємо відгадати казочку за її зображенням та скажемо, який герой не туди потрапив. Так, це казочка «Курочка Ряба», а не туди потрапив півник. Так, це казка «Колобок», а не туди забігла сіренька мишка. Ну, звичайно, це казка «Ріпка», а не в своїй казці лисичка. А це казка «Півник і двоє мишенят», а заблудився у ній вовчик-братик. Так, це казка «Рукавичка», а зайвий тут закотився колобок. Молодці! А ось вам і слово від мишки. Третя зупинка загадкова.
Здоровенькі були, люди добрі. Як добре, що ви до мене прийшли. Я дідусь лісовичок, і у мене для вас є чарівна торбинка. А що у ній, зараз ви побачите.
У дідуся лісовичка в торбинці загадки, і щоб отримати наступне слово, потрібно їх розгадати.
Бурячка і барабольку, капустину і квасольку наварили і їмо, ще й сметани додамо. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймає, на кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина, що за ягода?
Молодці! Всі загадки мої відгадали. За це отримуєте слово символ. А я прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!
От і четверта наша зупинка. Зупинка вправних пальчиків. Для того, щоб отримати наступне слово-символ, потрібно виготовити прапор. А для цього нам потрібно кольорові смужки паперу блакитного та жовтого кольорів, дерев'яна шпажка, клей, пензлик для клею, серветка та підставочка під пензлик. По краю блакитної смужки наносимо клей. Жовту смужку накладаємо на синю. Наша робота вже схожа на прапор, але щоб зручніше було її тримати, ми приклеїмо до неї дерев'яну шпажку. Для цього наносимо клей на коротку сторону.
На прапор ставимо шпажку та закручуємо папір трубочкою навколо шпажки. Притискаємо та чекаємо, щоб трішки підсохло. Прапор готовий. От ми отримали ще одне слово-символ. Нарешті ми дійшли до останньої зупинки. Складемо прислів'я. Під час нашої сьогоднішньої мандрівки на зупинках ми назбирали слова-символи. Давайте спробуємо з них скласти відоме українське прислів'я. Без верби і калини немає України. Ось наша мандрівка і добігла до кінця. Я пишаюся вами. Ви впоралися з усіма завданнями, а це означає, що ви маєте добрі знання про нашу Україну. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!